А от не дуже вдарять ціни на бензин по жителях села Велика Кісниця, що на Вінниччині, адже всі там спортсмени, навіть пенсіонери. Змалку і до старості їздять на велосипедах. Населений пункт жартома навіть назвали селом велосипедистів. У селі марафонців побував Олексій Керман.
У кожному обійсті Великої Кісниці щонайменше три велосипеди. Двоколісні тут життєва необхідність. У довжину населений пункт розтягнувся на 11 кілометрів. Кирилу щодня треба долати 6 кілометрів до школи.
У мене спочатку був трикольосний, потім вже спортивний, потім простий. 15 минут, щоб доїхати з дому до школи.
На шкільному майданчику суцільна велосипедна стоянка. На двоколісних і взимку, і влітку приїздять і учні, і викладачі.
Це здоровий спосіб життя і в той же час економний спосіб життя, тому що навіть маленькі діти, приїжджаючи на велосипедах, немає необхідності, щоб батьки їх доставляли би транспортом. Менше захворюваність дітей.
Стає в пригоді цей транспорт і старшому поколінню. Пенсіонерка Лідія Цап без милиць ходити не може, а от їздить вправно і до онуків, і на базар.
Якби не цей велосипед, я б ніде не була, де б я була? Я б сюди не прийшла, з того кінця села сюди я не можу, на базар так само.
Селяни віддають перевагу українському виробнику і часто купують велосипеди у подарунок.
На праздники, на день народження то купують їх. У кого є копійка. На заказ більшість привозимо.
Які привозите?
Харківський завод саме більше, не привозимо ті китайські, іменно ці, наші заводи.
Коли село пересіло на залізних коней, тут ніхто вже не пам'ятає, але сільський голова запевняє, мешканцям Великої Кісниці це пішло на користь.
Зарядка не тільки на ноги, але й на руки, на тіло. Значить, рухається. За рахунок руху і праці люди в нас проживають довше, порівняно від других сіл.
Велосипедів у Великій Кісниці не крадуть, хіба що беруть, аби покататись, а потім обов'язково повертають власникам. З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Україна».